Доброго вечора на каналі 402, програма «На часі». Ми працюємо у прямому ефірі. У нас сьогодні в студії двоє гостей. Це кандидати в депутати до Івано-Франківської міської ради від партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Світлана Оришко та Роман Бончук. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Сьогодні велике свято, День Покрови, крім того, День українського козацтва, крім того, День української повстанської армії і віднедавна офіційне державне свято, День захисника вітчизни. Тому не можемо цю тему обійти, обов'язково починаємо з цього. Пані Світлана, як ви думаєте, наскільки приживеться це свято, нове, маю на увазі, яке президент запровадив цього року, і наскільки воно актуальне сьогодні в українському суспільстві?
В першу чергу хочу всіх мешканців міста Івано-Франківська, України привітати з цим величним святом Покрови Богородиці і побажати всім людям, в першу чергу, миру і надії. Надії в те, що буде все добре, і Божа Мати нас обереже від всіх цих негараздів, які на даний момент існують в Україні, і дасть нам надію, віру і все-таки любов до нашої батьківщини і до наших людей. І щодо питання, ви знаєте, для мене це є дуже величне свято, і я думаю, для кожної родини тепер української, яка переживає ці події на даний момент, які в нас є на Сході, які є зараз в передвиборчих таких агоніях, тому що я вважаю, що зараз кожна партія десь змагається за своє місце під сонцем. І десь ми забуваємо про те, що відбувається зараз у нас на Сході, і дійсно ми живемо просто в воєнні часи, де дуже такі неприємні ситуації стаються. І от сьогодні знову маємо статистику, що знову відкривається більш така активна фаза, що знову перемир'я десь пішло вже в іншу стадію, і знову маємо бойові дії.
Фаза, так, бойових дій?
То я вважаю, що це свято є актуальним на даний момент і дуже потрібним для людей. Чому? Тому що в це свято, що воїни наші, які були, які є і які в майбутньому будуть, вони відчувають опіку кожної людини, опіку влади в тому, що ми маємо це вже національне свято, і сьогоднішній день вихідний говорить про те, що ми маємо десь з однієї сторони скорбити, з іншої сторони святкувати. Скорбити за тими, які загинули, які віддали своє життя, свою честь, свою гідність за нас, за те, що ми зараз знаходимося в безпечних умовах. А з надією жити в те, що скоро ця війна закінчиться, і ми зможемо все-таки отримати нову Україну з умовами, з комфортом і все-таки з безпекою. Тому миру нам всім, і я думаю, що це буде скоро.
Пане Романе, сьогодні я знаю музей Небесної Сотні, який ви створювали з однодумцями у Івано-Франківську, який працює, презентували книгу пам'яті Небесної Сотні. Розкажіть коротко, що це за книга, чия це була ідея, хто над нею працював і як відбувалася презентація.
<clears throat> Ну, якщо коротко, то презентація відбулася в такому розширеному форматі, тобто ми зібрали родини, кожен мав можливість вислухати людей, які приймали участь в цьому проєкті. Це величезний проєкт. Саме тут є систематизований підхід до саме Небесної Сотні. Тобто не просто там конкретні там біографічні дані, а систематизація з позицій, з яких областей, який час. І були люди, які окремо спілкувалися з родинами по 2-3 години в день по телефону і по можливості зробили таку розширену інформацію. Що найбільш цікавим було, те, що це знову ж таки підтверджує динамічність розвитку музею, тобто музей надалі розвивається, він приймає людей, він думає про перспективи. І ця книжка – це є ще один крок до вшанування пам'яті, тобто для того, щоб свідомість українців, вона збагачувалась саме вектором пам'яті.
Ви вже згадали про те, що музей працює динамічно. Ви особисто розраховували, що музей буде такий популярний, скажімо, відверто Івано-Франківську, що стільки буде відвідувачів, і які у вас плани надалі по розвитку музею Небесної Сотні?
Якщо чесно, то я не очікував, що буде такий бум, бо це справді бум. Якщо б я, напевно, очікував, то воно би, напевно, не справдилось, да, бо те, що зараз відбувається, це щось колосальне.
Не відповідало би так, та, не справдилося.
У нас в день буває там 200-300 дітей, вони їдуть, вони записуються на екскурсії, в них очки горять, вони задають питання, їм все цікаво, вони усвідомлюють і розуміють, що от зараз починається нова сторінка історії, і що цю сторінку вже не можна так, знаєте, прогорнути, її треба детально вивчити. І вивчити не просто на рівні такої галочки, що от пройдено, як в школі, знаєте, зазвичай, а відчути, припустимо, і серцем, і душею, і прийти додому, і обговорити це ще раз, і пригадати, і думати, що ж буде далі.
Угу. Угу.
Отак.
Я хочу ще доповнити Романа, тому що ця книжка «Пам'яті Небесної Сотні» – це є початок такий інформаційний, знаєте, про ту Небесну Сотню, де з фотографіями і з короткою інформацією про кожну людину.
В цій книжці дано. Але це тільки початок, чому я сказала, тому що буде продовження. І зараз вже люди починають працювати над другим виданням, де детально буде історична довідка про кожну людину з Небесної Сотні, з автобіографією і з життєвим шляхом. Що ця людина робила в побуті, що її спонукало поїхати туди на Майдан. І коли сьогодні почули таку інформацію, що дійсно люди вже зверталися навіть з кордонів, де дійсно було, знаєте, такий спочатку інформативна шквала, що люди доїжджали до кордону, але як тільки почули, що відбуваються воєнні дії і дійсно пішов розгін Майдану, поверталися з кордонів і брали просто сумку на плечі і їхали на Майдан. У кожного була своя мотивація. І для того, щоб ми про кожну людину і про кожну родину могли написати це, це потрібно зробити таку історичний екскурс в минуле кожного з Небесної Сотні. І при підтримці Олександра Шевченка, я думаю, що ця книжка буде мати життя, і, відповідно, ми в ближчому майбутньому отримуємо вже друге видання, де з детальним описом буде кожної людини, яка тут описана.
Тут у цій книзі біографія тільки тих, які з Прикарпаття, <clears throat> чи усіх представників Небесної Сотні? Всіх, так?
Усіх представників Небесної Сотні, їх є 107, з кожної області, з інших міст. Тут описана кожна людина, яка входить в Небесну Сотню.
Пан Роман сказав, що дуже багато екскурсій, дітей ходить в музей Небесної Сотні. У мене таке до вас запитання, пані Світлана, наскільки важливим є оце патріотичне виховання? Ви педагог, ви можете про це більше сказати, і з якого віку воно має починатися, як ви думаєте?
Ви знаєте, мені кажеться, що патріотичне виховання взагалі воно йде з материнства. Як тільки мама народила дитину, ми з вами розмовляли, співає колискову, ми говоримо про те, що дитина чує вже українську мову, вона вже десь причетна до тої української національної традиції, яка є. Родинні свята, які святкуються в нас, це так само дитина бачить, виховується в сім'ї. А коли вона вже йде в садочок з 2-3-річного віку, там вже долучаються, відповідно, вже і вихователі, родинні свята, які проводяться. Ми починаємо вивчати віршики про маму, про бабусю, про тата. Ми говоримо про гімн, ми говоримо про символ України, це калину, де дитина вже з маленького віку починає набувати собі оцю національну таку, знаєте,
Ідентифікацію.
ідентифікацію, що ми, відповідно, маємо якісь символи, ми маємо ці традиції, ми маємо мову, ми маємо дуже велику спадок дуже великий, який потрібно розвивати в дітей. Щодо патріотичного виховання, щороку це має набуватися в іншій інформаційній такій, знаєте, атаці на дитину. Ми маємо спочатку починати з першого, це з гімну України, з символом України, з традиціями в сім'ї, з традиціями в колі, з традиціями місцевості, тому що в нас дуже багато місцевість на різні традиції, де дитина приймає участь. Ми йдемо святити Пасху, ми говоримо, що це за свято, чому воно відбувається в сім'ї, в колі сім'ї. Ми йдемо на Різдво, ми знову ж святкуємо це сімейно, ми знову ж долучаємося до патріотизму. Щодо патріотичного виховання у вигляді любові до країни, любові до мови, то це у школі це повинна бути взагалі системний підхід до патріотичного виховання. Кожна екскурсія повинна відповідати змісту тематичному, який повинен вже внести свій клаптик в патріотичне виховання. Кожен похід на могилу бійця УПА, кожен похід на могилу Небесної Сотні, кожен бійця, який зараз загинув в зоні АТО, повинна інформаційно бути збагачена, чому людина загинула, за що вона загинула і що було передумовою те, що вона загинула. Ми прекрасно розуміємо, що їхня жертва – це не є поодинока жертва, і їхні жертви, які вони зараз даються, вони мають великий спадок. Це та історія, яка повинна будувати нам патріотів України в майбутнього. Уже ці діти, які зараз виховуються в цей час, вони вже не будуть тими дітьми, які ми ще були в дитинстві. Вони бачать зараз реальні приклади, і приклади є негативні, які мають дуже трагічні наслідки. Це дуже багато поранених, дуже багато загиблих. І діти вже задають свої питання, за що? За вільну Україну. Тому, я думаю, це є великий спадок щодо в патріотичному вихованні, і кожна людина повинна внести свій клаптик в патріотичне виховання молоді, яка на даний момент, росте.
Ви двоє кандидати в депутати до міської ради від політичної партії «УКРОП». Перейдемо до таких запитань більш програмних, скажімо так. Чому, пане Романе, давайте з вас почнемо. Ви митець, художник, ви вирішили балотуватися у міську раду. Де ви бачите там своє застосування, чому ви туди йдете і що маєте намір в місті Івано-Франківську зробити?
<clears throat> Ну, відверто кажучи, роботи є надзвичайно багато, тому що є такий етап, можна сказати, приситнення. Тобто от були певні конкретні етапи в розвитку нашого міста, коли якась каденція певного тренду або певного бачення, вона закінчується і логічно хочеться, щоб було продовження. У нас відбувається Такий, можна сказати, консервативний застій. І перспективи такої не відчуваються. Знаєте, щось стає модним, і воно набуває такого шаленого буму, і всюди розвивається таке суцільне повторення. От якщо ми візьмемо будь-яку сферу, то ми зрозуміємо, що систематичності в цій сфері не відбувається вже багато років. І у мене, як людина, яка працює не тільки в сфері мистецтва, в сфері дизайну, архітектури, для мене є важливим це систематичність, тобто симбіоз різних діяльностей для того, щоб відбулося створення чогось нового. Бо якщо нове не створюється, то апріорі немає розвитку. А ми зараз бачимо, що є безліч людей, які знаходяться на своїх посадах вже там по 25 років, де є певні установи, які не розвиваються, як були там 20 років, там старе крісло дерев'яне стояло, так воно і знаходиться. І де би ми зараз не дивилися, оцей такий консервативний застій, він є, можна сказати, фатальним. Моє бачення – це зміни. Тобто я би хотів, щоб досвід приймався. Для того, щоб досвід приймався, треба створювати певні умови. Умови – це, знову ж таки, доступність. Якщо ми зробимо доступні умови сприйняття досвіду, то більше нічого не потрібно, тому воно буде рухатись, і люди будуть це сприймати і самі бажати змінювати. А у нас все відбувається в сфері такому, знаєте, от хто кого пережене в якомусь там іміджі. От що створюється, от в архітектурі беремо, то у нас, на жаль, вже давно, давно такого чогось оригінального в місті не відбулося.
Ви хочете, я так розумію, що ви хочете, щоб IvanoFrankivsk задавав тон і тренд, а не наслідував там, ну, якусь практику з інших міст. У нас є для цього фахівці, люди, архітектори, я не знаю, якісь активні громадяни, які могли би брати участь у цих проектах. Як ви оцінюєте і відчуваєте?
Ну, відверто кажучи,
Потенціал у місті Івано-Франківську є для такого?
він завжди був. Він завжди був, починаючи від станіславського феномену, і на сьогоднішній день у нас неймовірна кількість талановитих людей, геніальних, яких знає вся Україна. Франківськ ніколи не був позаду. Просто він надзвичайно подрібнений, розумієте? Якщо ми беремо будь-яку сферу або будь-яку конкретну діяльність людей, то навіть ця діяльність подрібнена на сотні спільнот, і вони між собою не можуть знайти діалог.
Тобто їм потрібен якийсь єдиний центр, та, який б їх координував.
Має бути діалог між різними людьми, між різними поглядами, поколіннями, баченнями. І тоді, от коли відбувається цей доступний для досвіду, сприйняття, для комунікації така атмосфера, то зразу ж все стає на свої місця. Якщо цього не буде, то буде так, як зараз.
Пані Світлана, з якими намірами ви йдете в міську раду? Що будете робити, де бачите своє застосування?
Я хочу доповнити Романа, тому що все-таки, що в нас щодо культури і щодо наших традицій, і що, як ми бачимо в подальшому розвиток.
Угу.
Написана програма, знаєте, команди Олександра Шевченка, і де детально прописано ті практичні механізми, які ми будемо застосовувати щодо культури, щодо мистецтва. На даний момент, знаєте, я вважаю, що дуже великим таким негативним моментом є, це у нас немає єдиної відділа, який би курував взагалі-то історико-культурною спадщиною і історико-культурною архітектурою. Ми бачимо такі приклади, наприклад, як на Січових стрільців, розі Січових стрільців і Чорновола, будинок просто обвалився, так, і скільки він вже часу стоїть просто безхозним. Ми знаємо, що це архітектурна пам'ятка і нічого не робиться абсолютно. Місто не думає про те, що воно повинно зберегти те, що є. Тому одним із механізмів, який наша команда буде втілювати, якщо ми прийдемо до влади, то те, що ми збережемо те, що в нас є, і ми будемо розвивати майбутнє. Майбутнє навіть в плані мистецтва. До мене неодноразово зверталися митці, художники, літератори, які просили допомогу. Директор художньої школи цього року до мене звернувся, каже, от хочу зробити ремонт в приміщенні. Він не має думати, як розвивати надбання своїх дітей, ці, от, знаєте, такі їх творчі задатки.
Угу. Творчі задатки їхні, та.
Він думає про те, як створити умови, навіть для того самого показу. Дитинка намалювала картину, вона не має де себе проявити, де себе показати. І він попросив допомогу, вони ходять просто на даний момент з протягнутою рукою, просять, поможіть мені, до депутатів, до меценатів, до перехожих, тому що мені потрібно допомогти зробити ремонт і зробити освітлення в приміщенні. Зі свого депутатського фонду я йому допомогла, і от уже нещодавно було відкриття, і цей зал відкрився з хорошим освітленням, і дітки вже мають де виставляти свої експозиції, свої експонати. Ми говоримо про те, що мистецтво не повинно бути в дотаційній сфері. Ми не повинні давати як на жертву. Ми повинні це як інвестицію використовувати, інвестицію в майбутнє, в розвиток наших дітей. Тому наша команда буде в першу чергу зберігати те, що в нас є, і розвивати інвестиції в мистецтві і в певних навичках в культурі. А щодо механізмів, що ми будемо далі зробити, це в першу чергу нам треба історико-культурну, історико-архітектурну нашу спадщину, яка є у нас в місті Івано-Франківську, це її відновити і відповідно зробити інформаційні дошки про цю культурну і архітектурну спадщину, довести інформацію у вигляді історичних таких, знаєте, посібників про кожен об'єкт і відповідно включити їх в маршрути туристичні, які будуть в подальше розвиватися. А щодо національних традицій, наша команда буде відновлювати ці фестивалі етнічні, які на даний момент наша місцевість має, але вони є давно забуті, лемківські, бойківські фестивалі, де ми будемо мати можливість їх представити. І, відповідно, потрібно зробити календар подій, постійно транслювати не тільки в Івано-Франківську, а за межами Івано-Франківську по цілій Україні. І ще добре би було, якби ми за кордоном.
Власне так, щоб привабити людей якомога більше, тому що часто фестивалі відбуваються так для галочки, скажімо, там збирається декілька сотень.
Туристів, які на цей... Так. І нікого там немає, тільки просто свої же члени виконкому і представники влади, які приходять і собі збирають медалі, що ми це зробили.
Угу.
А от для кого це робиться? Чи це робиться для чиновників, чи це робиться для мешканців, для туристів? Оце треба собі поставити це питання.
Чи можна врятувати архітектурне обличчя Івано-Франківська?
Ну, я вам скажу відверто, що будь-який архітектурний елемент старий, він абсолютно доступно реставрується і рятується.
Таке дуже глобальне питання, але коротко скажіть.
Є практика світова, є безліч фірм, які цим займаються. Ми знаємо на світовому ринку, але знову ж таки для цього потрібно створювати умови. Тобто для того, щоб запросити якусь конкретну фірму, яка може відреставрувати будинок, то це не складне питання. Тобто зараз хімічна промисловість розвивається, є безліч варіантів органічного відновлення тих ж самих гіпсової ліпнини і всіх елементів старої штукатурки. Єдине, це що це бажання і кошти, і можливість такого, можна сказати, грамотного засвоєння.
Ну і кошти, напевно.
Бо я особисто приймав участь в багатьох реставраційних моментах. Якщо уникати можливості, то завжди є творчий підхід, і уява, і бажання, і це робиться елементарно. Бо ми згадаємо навіть 20 років тому, або навіть 10 років тому, я приймав участь в багатьох будинках на 100-метрівці і особисто знаю, що там абсолютно немає нічого складного. Головне – це просто підійти до елементів з відповідальною любов'ю. Тобто зрозуміти, що архітектура – це є симфонія, тобто поєднання простору, елементів будови, і зрозуміти, що це візуалізація, тобто люди це бачать кожен день, і це не може бути так одноденно або штучно. Як зараз ми бачимо, багато є таких штучних застосувань, тобто не можуть відреставрувати старе, вони його ліквідують і роблять бутафорію, ніби от воно так було, і спрощують.
Бутафорію, так.
Воно, відповідно, абсолютно не має естетичного, такого, можна сказати, емпіричного розуміння. Люди всі ходять з таким подивом, дивляться, ну що ж це таке? Це спрощення. І є завжди виправдання, що світ іде до спрощення, тому ми спрощуємо. Але архітектура, вона має свої колосальні традиції, стилі, це треба зберігати.
Запитання до вас двох дуже коротеньке, бо вже не маємо так багато часу. Чи згідні ви з тим, що забудову вже в центральній частині міста треба припинити, і чи будете ви таку позицію займати у міській раді?
Ну, я відповім перша. Я вважаю, що забудова в центральній частині міста, особливо там, де є скупчення архітектурної спадщини, повинна бути взагалі припинена. Якщо це є будівля, яка в залежності потрібно в першу чергу, що місто зробити, і відповідно ми це будемо робити, як прийдемо зробити паспортизацію всіх об'єктів, які являються, які мають пам'ятку архітектури національного значення, місцевого значення.
Угу.
Це обов'язково треба ідентифікувати, тому що в нас, якщо пам'ятка архітектури, в нас перший поверх весь або проданий, або в оренді і заліплений різноманітною рекламою.
Власне, так.
І ніхто абсолютно на це не звертає увагу, тому що всім це добре, бо всі отримують з цього якийсь зиск. Потрібно вже цю практику припинити і, відповідно, якщо це вже продано в приватній власності, домовлятися з підприємцями для того, щоб вони зберігали ту культуру і ту спадщину, яка на даний момент у нас ще залишилася. Щодо забудови в центральній частині міста, якщо будинок уже в аварійному стані, його просто неможливо абсолютно відновити, то потрібно його відновити у вигляді не заселення туди населення знов же, віддати квартири, якщо там люди проживають, віддати квартири їм, бо забудовники будують в різних мікрорайонах, можливо, навіть десь і ближче в центральній частині міста, а самим уже зробити там якийсь мистецький центр, так, щоб не постійно було навантаження на цей об'єкт, а поступово. І, можливо, відновити всі об'єкти, але треба мати на це в першу чергу політичну волю, тому що треба буде говорити з підприємцями, треба буде говорити з бізнесом, треба буде говорити з інвесторами, які будуть вкладати. Тому що в нас є така практика, що ми виіграємо інвестиційні проекти, а відповідно нас потім заставляють інвестора оплатити за об'єкт, оплатити за соцрозвиток, провести комунікації, а ще відповідно потім заплатити, бо є корупційна складова. Якщо ми усунемо оці всі перешкоди, то бізнес сам прийде і сам запропонує: я хочу відновити цей об'єкт, і я готовий вкласти стільки-то, стільки-то коштів.
Як оцінюєте цю виборчу кампанію? Ви, прикріплені до округів, зустрічаєтеся, дуже коротенько скажіть, зустрічаєтеся з виборцями, які аргументи, чим переконуєте людей, і як взагалі на вашому окрузі відбувається кампанія виборча?
На моєму особисто?
Так.
Ну, на моєму особисто все чудово. Я з людьми спілкуюся, я їх розумію. І я, в принципі, багато речей знаю, як вирішити, але на все свої час і можливості. Єдине, що мені дійсно мені жахливо спостерігати, що воно як було в якомусь там 15 років тому, в такому стані і залишилось.
Угу.
І, звичайно, що люди, оця точка кипіння, вона зараз якраз є. Тобто не факт, що вони будуть терпіти це далі, отакий
Відчувається, так, такий настрій.
суцільна брехня, яка відбувається, і дітей народжується більше, Заселення подвір'я збільшується, а нічого не робиться абсолютно. Від доріг до паркування машин, тобто нічого не робиться. Інфраструктура, по суті, така змертвіла. Вони там своїми силами щось пробують робити, десь виростає несподівано багатоповерхівка, там теж багато нічого не зрозуміло. І взагалі мені здається, що в місті, я от доповню попереднє питання щодо такого масового будівництва, мені здається, що це просто йде вже якась така внутрішня локальна конкуренція між будівельниками, тому що я ще не зустрічав жодної будови, я вам скажу відверто, де було би врахування якогось такого дійсно комфортного планування для життя людей, це А. І, по-друге, елементарних ландшафтних вирішень для самого будинку. Тобто вони ліпляться, як такі, знаєте, як в якісь такі іграшкові будинки, а що буде далі, тобто ніхто про це не знає.
Ніхто про це не думає. Пані Світлана, як іде виборча кампанія на вашому окрузі? Розкажіть коротенько, чи чесною вона є і чи можемо ми говорити, що застосовуються якісь нечесні технології?
Ви знаєте, буквально до нещодавно я вірила, що ще ці вибори можуть уже відбутися під чесними гаслами і, відповідно, чесною процедурою. Но сьогодні столкнулася з такою негативною ситуацією, де побачила, що від певної політичної сили ходять люди і пропонують кошти за те, що люди повинні бюлетень сфотографувати і, відповідно, донести його до тої чи іншої людини і отримати за це певне відшкодування. За мерське крісло 500 гривень, а за кандидата в депутати 300 гривень. Якщо людина сфотографує бюлетень, що вона проголосувала за того-то кандидата, відповідно, вона отримає 300 гривень. Я хочу звернутися в даний момент до людей і попросити їх: будьте чесними перед собою, будьте чесними перед своїми людьми. І все-таки ми заслуговуємо на ту владу, яку ми вибираємо. Подумайте про те, що нам потрібно буде з цими людьми працювати потім 2 роки чи 5 років. Тому зробіть вибір чесно, правильно, не купляйтеся за тих пару копійок, які вам абсолютно нічого не вирішать в даний момент. Зробіть свої ставки на майбутнє і на перспективу своїх дітей і себе.
Вперше, до речі, чую про такі факти. Я ніколи б не могла подумати, що в Івано-Франківську таке може відбуватися. Сподіваємося, що це вперше і востаннє ми про це чуємо. Дякую вам за цікаву розмову і нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із кандидатами в депутати до Івано-Франківської міської ради від політичної партії «УКРОП» Світланою Оришко та Романом Бончуком.
Надіємося.
Спасибі усім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.